У Сокирянах хлопець з міліції потрапив у лікарню. Інцидент стався 20 червня. 19-річного мешканця села Білоусівка співробітники карного розшуку Сокирянського райвідділу міліції запросили разом з його братом дати пояснення щодо крадіжки грошей у сусіда хлопців. Не підозрюючи нічого поганого та не відчуваючи за собою провини, молодики погодилися. У райвідділі міліції їх розвели по різних кабінетах. Та розмова майже відразу перетворилась на катування, розповідає потерпілий.
Я йому дав пояснювання, де я був. Потім зайшов Радевич, взяв мене за волос ззаді, ударив мене по шиї зо 2-3 рази десь. І сказав, що будемо признаватися. Кажу, я не буду признаватися, бо я то не робив. Сказав стати мені в вугол. Я пішов, став в вугол, вони почали мене, Радевич і Ісак, бити мене.
Іван каже, до вибиття з нього зізнання з часом приєдналися ще троє працівників карного розшуку. Вони по черзі били хлопця та погрожували підкинути наркотики або зброю. Потерпілий нічого не міг вдіяти, до того ж у нього забрали мобільний телефон. Білоусівчанин каже, з часом катування ставали все жорсткішими.
Він сказав, розувайся, я розувся, сказав, скидай панчохи, я скинув панчохи. Сказав, вставай на стілець на коліна і лицем до стіни. Почав мене бити перше фляжкою пластмасовою з водою по п'ятках, потім взяв стакан стекляний, дном рубцом бив.
Брат побитого хлопця весь час, коли катували його родича, знаходився у сусідньому кабінеті в іншого слідчого. До нього правоохоронці сил не застосовували.
Я сидів, я чув, як вони його били, я чув крики в кабінеті, це рядом було, я чув, як він його били, він казав.